Нещодавно стало відомо, близько 80 громадян України у США отримали рішення про депортацію, і вже понад 50 українців повернулися додому. Ця ситуація ставить нові виклики, як адаптуватись повернених, що означає це для іміджу країни за кордоном і як зменшити ризик для інших у діаспорі. Сьогодні говоримо з нашим спікером про те, що таке депортація, які її наслідки для України і як Україні підготуватись до цих випадків. І саме для цього ми запросили нашого наступного гостя Анастасія Слюсаренко, громадська діячка, директорка з партнерства в фонді Притули USA. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, друзі.
Пані Анастасія, давайте розпочнемо з того, що ось ця історія з депортацією означає. Це якісь окремі особистості, чи це стає мейнстрімом і американцям, українським американцям наразі варто попіклуватися про те, щоб якнайшвидше зібрати речі чи не збирати речі? Що відбувається взагалі?
Насправді я б дуже хотіла всіх закликати не панікувати, а бути в фокусі, зібраними і слідувати законам Сполучених Штатів. Це для людей, хто знаходиться зараз в Сполучених Штатах, а до тих, хто знаходиться в Україні, також зрозуміти, що динаміка і президентство змінилося в Сполучених Штатах, тому система працює трошки інакше. Ми всі чудово знаємо, що навіть за першої каденції президента Трампа ця система імміграційна, вона працювала досить жорстко, але для цього були свої підстави. І тому цього разу також президент Трамп навіть в своїй предвиборчій кампанії говорив про те, що він буде відправляти нелегальних іммігрантів, і тому саме цим вони зараз займаються. Наразі панікувати точно не варто, варто займатися своєю легалізацією для тих, кому це важливо. Тут є для цього системи, які працюють. Це дуже складно. Я сама іммігрант в Сполучених Штатах вже багато років. І я знаю, що це дуже складно, але панікою ми точно нічого не вирішимо. Ці люди, яких відправили, наскільки ми знаємо, то з 80 відправили назад 50, і це не є якісь кримінальні авторитети, хоча в декількох людей це є абсолютно відкрита інформація. Так, в них були ці кримінальні charges, у мене трошки <laughs> проблеми тут.
Кримінальні справи відкриті, були проблеми з законом у них, так скажімо.
Дякую. Так. Були проблеми з законом. Тому це абсолютно логічно, що Сполучені Штати не зацікавлені в легалізації таких людей в своїй країні, і якщо холодно до цього ставитися, то це абсолютно нормально. От ми можемо дуже багато шукати ворога там, де його насправді немає.
Які наслідки для людини, яку депортують? Як це відбувається? Якось цей процес взагалі відбувається депортації зі США? Якщо людина ось тут живе, вона там знаходиться у Сполучених Штатах Америки, що далі відбувається? Як вона про це дізнається? Скільки часу у неї для того, щоб зібрати свої речі, умовно кажучи? Що далі відбувається? Розкажіть про ось цю процедуру.
Насправді дуже багатоскладове питання, і тому що для кожної людини це відбувається по-різному. Є люди, які потрапляють в імміграційну в'язницю, і потім звідти її вже відправляють напряму в країну, звідки вона пішла. Але є люди, яким просто відправляють позов суду, і їм дається якийсь проміжок часу, і є вибір: або виїхати самостійно, або чекати, поки знову ж таки прийде за цією людиною імміграційний офіцер. Проміжок часу, який дається, він може бути абсолютно різним. Це може бути 48 годин, це може бути 2 тижні, залежить від людини, від конкретного кейсу. Тому це таке питання складне. Зазвичай все ж таки людина приблизно розуміє, що це може статися, якщо в неї немає легального статусу, якщо строк дії цього легального статусу вийшов. Або якщо людина порушила закон, то це також, в принципі, очікувано, і через те, що зараз імміграційна система в Сполучених Штатах працює набагато жорсткіше і серйозніше, то це варто очікувати і якось до цього готуватися. Багато людей продовжують цей процес легалізації, наймають адвокатів, але те, що ми знаємо, що цим 50 людям їм не дали можливості подати цю в апеляційний суд, щоб ще раз оскаржити це рішення, щоб їм надали якийсь легальний статус. Але ну, для того, знаючи з свого досвіду, для того, щоб довести до цього статусу, що я вже тут абсолютно нелегально, це також повинен пройти якийсь час. Тому треба робити домашню роботу заздалегідь, як то кажуть.
Пані Анастасію, що відбувається тут вже з цієї сторони, коли людину депортують? Зі США вона виїхала, вона обов'язково має, наприклад, повернутися, якщо ми вже говоримо про депортацію українців, вона обов'язково має повернутися в Україну? Чи вона має змогу, наприклад, обрати країну, в яку її можуть депортувати, якщо є згода тієї держави?
Я на 100% не впевнена в цьому питанні, але наскільки я знаю, то моїх знайомих з інших країн відправляли безпосередньо в їхню країну, і в цьому також є логіка абсолютно. Тому я наразі літаки не літають, на жаль, в Україну, але ці 50 людей, вони прилетіли в Польщу на кордоні з Україною, і, на мою думку, вони повинні повертатися саме в Україну.
Україна допомагає таким людям, приймає їх адаптуватися швидко, якось організувати якісь допоміжні моменти там з приводу того житла, там, я не знаю, може прихистку якогось. Тобто якісь програми державні українські є для того, щоб вирішити принаймні на якийсь перший час ось це питання, коли людину за 48 годин просто сказали: збирай свої речі, і через 48 годин вона вже в Україні.
Насправді я не знаю, як займається цим питанням українська сторона. Я знаю, що українське посольство тут у Вашингтоні займається цими питаннями і тримає руку на пульсі, і вони знають цей список людей, вони знають, у кого яке питання, які причини депортації. От, а вже їх доля цих людей в Україні мені, на жаль, невідома.
Пані Анастасію, а чи можуть люди, депортовані взагалом зі США, повернутися у США?
Теоретично так. Їм треба буде отримати візу легально, і такі випадки бувають. Знову ж таки, наразі така політика президента Трампа, вона досить жорстка, і це стосується отримання віз, але теоретично в майбутньому так. Треба просто мати гарного адвоката і робити все за законом.
Пані Анастасія, що змінилося з приходом Дональда Трампа в еміграційній політиці? Фактично, що змінилося? Тому що ми бачимо дуже багато заяв, ми бачимо дуже багато якихось інформаційних приводів, але тим не менше, зсередини, якщо подивитися на цю проблему і на це явище, наскільки воно реально змінилося у ставленні до мігрантів, у ось цьому оформленні документів, чи не заважають зараз американські держслужбовці отримувати якісь документи? Знаєте, буває так, що наче офіційно тобі все дозволено, але коли приходиш, наприклад, оформлювати якісь документи, так, починаються проблеми. Тобто, що зараз реально відбувається у США?
З точки зору бюрократичних питань в Сполучених Штатах це все працює трошечки інакше, і закони тримають людей, щоб емоції не втручалися в прийняття рішень. І, звичайно, немає таких корупційних складових в прийнятті цих рішень. Але, звичайно, я була в Сполучених Штатах за першої каденції президента Трампа і другої, і весь цей час я займаюся легалізацією свого статусу, я до цього підходжу дуже серйозно. І, звичайно, я бачу, що саме в ці періоди, коли при владі президент Трамп, легалізуватися стає складніше, жорсткіші умови. Інколи буває, що імміграційні офіцери відповідають дуже довго або дуже швидко і тільки ні-ні-ні, тому що у них є певна квота, скільки людей їм треба відправити назад, депортувати в свої країни. Тобто ця квота також є. Такої хвилі депортації, як от ми бачимо зараз, і статистика, майже 2 мільйони людей вже були депортовані, а каденція президента Трампа от рік майже з офіційного призначення, то це дуже велика цифра, це дуже багато людей, багато доль, багато родин. І ми бачимо, що дійсно складніше стає легалізуватися в цей період часу. Але через те, що кордони дійсно були відкриті і так багато нелегальної міграції прийшло в Сполучені Штати за крайні роки, то якщо не дивитися на цю ситуацію такою з особистої точки зору, то це має підґрунтя, це має сенс. Я розумію, чому американська сторона хоче себе так уберегти, але інколи це, звичайно, доходить до такого радикалізму і такого абсолютно обрізання себе від всього світу.
Пані Анастасію, чи можуть українці, які зараз знаходяться у невизначеному статусі, хтось оформлюється, хтось продовжує документи ось ці збирати, але не розуміє зараз, що відбувається? Тобто, чи є якась група людей, які більше зараз мають вирогідність мати проблеми з законом американським? І, по-друге, чи можна якось ушвидшити це питання, вирішення цього питання, на вашу думку, за вашим особистим досвідом? І, до речі, ви говорите про те, що доволі довго ви вже збираєте документи і доволі довго займаєтеся вже ось своїм особистим статусом в США. З чим це пов'язано? Адже ви там не сиділи у тюрмі, ви громадянка України, яка займається, яка працює, яка приносить щонайменше дохід і Америці в тому числі. Чому такі проблеми, перепони?
Є декілька груп, яким складніше легалізувати свій статус, є групи, яким легше. Здебільшого людям, які приїхали сюди давно, також є там декілька груп, які з самого початку робили все правильно, то їм трохи легше легалізуватися. Ті люди, які з самого початку ігнорували питання легалізації, то, звичайно, зараз це в десятки разів складніше зробити. Люди, які приїхали сюди нещодавно, після початку Великої війни, у них також виникає наразі питання і проблеми, тому що статуси, ці TPS форми оновлюються дуже повільно. Є групи волонтерів, які допомагають нашим біженцям, нашим переселенцям з України. Але я знаю, що цей процес проходить дуже повільно, але я знаю, що ходили чутки, що начебто президент Трамп намагається всіх відправити назад. Це все лише чутки. Але я сподіваюся, що система працюватиме швидше і легалізує тих людей, хто хоче робити це правильно. Щодо мого особистого кейсу, я не думаю, що нам дуже багато треба часу на це витрачати. Я з розумінням і з повагою ставлюся до української системи, до українського законодавства, і так само я ставлюся з повагою і з розумінням до американського законодавства. Були свої перепони на шляху, але саме через те, що я така вперта українка, і я хочу робити правильно все щодо закону, тому трошки так сповільнився процес моєї легалізації. Але у мене все нормально, слава Богу, прекрасні адвокати, і ми над цим працюємо, поки я роблю свою частину і для Америки, і для України.
На вашу думку, цей процес масштабується найближчим часом? Якщо ми говоримо і беремо за основу, наприклад, риторику президента Америки, риторику, в принципі, американського зараз уряду з приводу еміграційної політики, на вашу думку, що буде відбуватися найближчим часом тоді?
На мою думку, ця динаміка, ця тенденція буде залишатися стабільною. І чому я про це говорю? Так, тому що вона вже зараз досить агресивна. Ми бачимо, що ці офіцери ICE, імміграційні офіцери, вони спочатку бралися там за Чикаго, забралися за північні штати. Зараз вони вже переходять так поступово на південні штати. Ми знаємо про ці рейди в На півдні Америки, в Майамі, в Флориді, так само в Каліфорнії. Тобто вони так переїжджають, переміщаються сплановано. Я не знаю, наскільки це може бути більш агресивно. Є, звичайно, сильний супротив від місцевих жителів в цих районах, цих містах, цих штатах, тому що ці міри, які приймають ці офіцери, вони досить жорсткі, коли затримують людей на вулицях, валять їх на землю. Здорова людина, нездорова людина, але це відбувається, і їх просто відправляють у ці міграційні в'язниці. От наскільки це буде жорсткіше, одному Богові відомо, тому що президент Трамп, у нього є своє бачення на це все, але вже на сьогодні ці міри досить жорсткі і досить суворі.
Останнє питання, яке хочеться вам задати, знаєте, воно більш людське. Як американське суспільство ставиться до ось таких жорстких мір депортації і імміграційної політики в цілому американського президента, американського уряду?
Наскільки нам всім вже відомо, то навіть в передвиборчій гонці ми бачили це розділення, таке категоричне розділення американського суспільства, і зараз це не дуже змінилося. І на сьогодні є це я червоний або я за блакитних, я за демократів або за республіканців. І люди через це, через ці вірування поділяють ті чи інші методи в новітній політиці і в новій динаміці. Є люди, які з більш ліберальним підходом до життя, поглядами на життя, на політику, виходять з масованими протестами. Я зараз живу в Вашингтоні, то на мостах ці плакати великі, прапори, люди протестують проти цього. Немає масованих протестів, але видно ці протести або якісь написи у вікнах, що вони проти масової депортації, вони проти офіцерів ICE. Але є абсолютно інша сторона людей, які живуть в таких дуже консервативних штатах, і люди з більш консервативними увіруваннями. І вони вірять в цю систему, вони вірять в цей підхід, вони вірять, що американську систему треба поважати, і американське законодавство треба поважати, і що ті люди, які просто незаконно, нелегально перетнули кордон за каденції президента Байдена, вони повинні залишити цю країну. От, і вони досить нормально ставляться до жорсткішого підходу, але, звичайно, коли це все доходить до таких мір, коли валять на землю на вулицях, то це більшість це не підтримує.
Що ж, пані Анастасію, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли для нас час. І дякуємо, що поговорили з нами на цю тему. Тема насправді доволі така неоднозначна. Знаєте, з одного боку хочеться розібратися, з іншого боку трішечки образливо, а з іншого боку і розумію, що з точки зору американського народу це також можна зрозуміти. Тому дуже вам дякуємо, що відповіли, знаєте, без прикрас, але тим не менш, як є, є як є, реалії показали нам того боку. Анастасія Слюсаренко, громадська діячка, директорка з партнерства у фонді Притули USA, була з нами на прямому включенні. З нею говорили про депортацію українців з Америки і чи варто чекати нової хвилі її. Щиро вам дякуємо, прощаємось.
Дякую вам.
До побачення.